Всім привіт! Ви на каналі веб-дизайну THE LIKE, і з вами я, Юлія. Сьогодні хочу поговорити з вами про Behance та Dribbble, бо багато людей досі сперечаються, яка платформа краще. Отже, давайте сьогодні подивимося на обидві, порівняємо їх і вирішимо, де краще вам розташовувати своє портфоліо. Першим давайте розглянемо Behance. В порівнянні з Dribbble, Behance більш безкоштовний, ніж Dribbble. Тут вже давно ввели платні функції, але вас не обмежують, коли ви створюєте якесь портфоліо і завантажуєте туди свої роботи. Якщо ми подивимось на профайл, тут буде про вас дуже багато інформації, тобто все це буде доступно і вас будуть бачити потенційні замовники. Порівняємо це з Dribbble. В мене наразі на Dribbble безкоштовний профіль, тому що декілька років я оплачувала версію Pro, але, чесно кажучи, я не дуже люблю Dribbble. Це моя особиста така нелюбов. Я вважаю, що це не повинно впливати якось на ваше відношення до Dribbble, але мені він більш незручний, ніж Behance. Але давайте все ж таки подивимось, чим він відрізняється і що в ньому є класного. Коли ви заходите на Dribbble, ви бачите чужі роботи, які знаходяться в топі, або вони новенькі, тут можна все відсортувати, але нас цікавить, чим саме він привабливий для дизайнера. Перейдемо до нашого портфоліо. Раніше основна фішка Dribbble була в тому, що ти не можеш створювати там повноцінні проекти. Тобто тут можна викладати було лише коротенькі шоти. І тому Dribbble був спочатку більше створений для графічних дизайнерів, які могли реально створювати якісь невеличкі роботи і викладати їх саме тут. Формат веб-дизайну має на увазі, що у вас буде дуже великий макет, дуже такий довгий, і тому Dribbble взагалі не підходив для цього. Але тут завжди були замовники, і веб-дизайнери також почали адаптувати свої дизайни саме під ці шоти. Якщо ви подивитесь, основна фішка тут саме в цих коротеньких роботах, маленьких таких. Але люди вже навчились якось тут з цим працювати. Наскільки я пам'ятаю, на Dribbble додали проекти, але ви можете їх створювати лише коли у вас план Pro. До речі, давайте подивимось, що нам дає план Pro. Для того, щоб його обрати, треба перейти ось сюди і натиснути на кнопку Go Pro. Ось тут такий лендінг, на якому розказується про всі переваги плана Pro. Коштує він вісім доларів, якщо заплатити одразу за весь рік. І Dribbble каже, що транзакції будуть без податків. Також можна отримати ранговий буст в стрічці, тобто вам будуть додавати рейтингу, коли вас хтось шукає. Розширений профіль у вас буде і без реклами, коли ви шукаєте щось. Тобто вони позиціонують ProPlan як можливість генерувати більше лідів, тобто отримувати більше звернень від замовників.
В ProPлані ви можете презентувати себе і свою роботу, тобто записати відео і прикріпити його у своє портфоліо. Дуже класна функція, наприклад, на Behance такого немає. Також в ProPлан входить можливість прикрутити власний домен до шоу-кейсу і показувати кожен кейс, начебто в своєму портфоліо. Також платформа не бере комісії за всі розрахунки, якщо людина працює на Dribbble і в неї план Pro. Також дуже цікава функція – це дванадцять місяців Webflow, включених в цей план. Це дуже зручно, тому що зараз дуже багато дизайнерів користуються саме Webflow для створення своїх сайтів, для створення сайтів клієнтів, і я думаю, що це вигідно. При тому, що Dribbble наразі дуже схожий з Behance в своєму юзабіліті, вони змінили політику щодо плану Pro. Тобто ви тепер можете в портфоліо розміщувати необмежену кількість файлів, ну тобто не пов'язано з безкоштовним планом чи планом Pro, але саме Pro дає вам проекти, ви можете об'єднувати свої окремі шоти в якісь проекти, і більше можливості роботи з клієнтами, тобто більшу конкурентність. Заради цікавості можемо спробувати щось сюди завантажити. Як ви можете бачити, зараз немає обмежень щодо кількості файлів в вашому проєкті. Коли ви додали свій кейс і натиснули Continue, тут вспливає таке віконечко, доволі схоже з Behance. І ви пишете тут теги і редагуєте прев'юшку, щоб показати найкращу частину вашої роботи. Можна створити чорнетку, а можна прямо зараз опублікувати. В цьому, насправді, Dribbble підгледів всю функціональність з Behance і, в принципі, правильно зробив, тому що це дуже класно і дуже зручно. І знаючи, що всі дизайнери користуються і Behance, і Dribbble, це насправді такий непоганий крок в сторону покращення user experience. Давайте повернемось до Behance. Behance вже давно має таку функціональність для додавання портфоліо, і в цілому тут дуже багато всього, і вони ну, давно вже класно покращили цей редактор, цей конструктор портфоліо. І я скажу, що дуже рада, що Dribbble трошки підгледів, як працює все це на Behance. Давайте подивимось в цілому, чим ще відрізняються ці платформи. Для того, щоб придбати Behance Pro, треба клікнути на відповідну вкладку. І далі давайте почитаємо, подивимося, що взагалі вони пропонують. Якщо ти проапгрейдиш свій профіль до Pro, то тебе будуть показувати більшій кількості клієнтів. І це дуже цікава річ, тому що зараз на Behance, чесно кажучи, дуже рідко бувають якісь звернення просто з запитом на роботу. І я думаю, що це пов'язано саме з введенням платних функцій. Вони пропонують ексклюзивний доступ до роботи від топових клієнтів, ще й без комісії. Також платформа Behance пропонує кастомізувати своє портфоліо і задизайнити його в стилі свого бренду. В цілому доволі непогані пропозиції, але мені здається, що зараз на Dribbble про план виглядає цікавіше. Якщо порівняємо плани, а ну вони порівнюють тут free безкоштовний і платний він коштує одинадцять дев'яносто дев'ять доларів в місяць. Але це якщо ви заплатите за весь рік, але будете платити кожен місяць. Ну, тобто контракт на рік, а платите кожен місяць. Якщо ви просто кожен місяць хочете платити без ніяких контрактів та обов'язків, цей план буде коштувати вісімнадцять доларів. Ну, в принципі, в Adobe взагалі все дуже дорого, і це не дивно. І можна одноразово заплатити, це буде сто п'ятнадцять доларів за рік. Виходить, що в цілому на Dribbble зараз про план дешевше. І мені здається, тут все ж таки більш цікаві умови, тобто можна презентувати себе на відео, кастомізувати портфоліо і також ще отримати доступ на рік до Webflow. Це дуже цікава річ. На Behance є розділ роботи, як і на Dribbble. Трошки інакше називається, тут Find Jobs, тут просто Jobs, ну, це не суть. І, в принципі, дуже багато пропозицій, як в одній системі, так і в іншій. Що я зараз бачу, так те, що коли ти на Dribbble заходиш, тобі пропонує весь світ. А на Behance мені останнім часом стало пропонувати лише локальні якісь компанії, тобто на території України. Можливо, в мене щось там в налаштуваннях стоїть, але ви можете побачити, що перші вакансії мені пропонує саме українські. Також, якщо ви шукаєте собі виконавця на веб-дизайн, тут можна зробити самому пост про роботу, що ви готові когось наймати. Те саме можна зробити і на Behance. Тобто, в цілому Behance і Dribbble в дві тисячі двадцять п'ятому році стали доволі схожими. І тут, напевно, треба просто робити вибір, на яку платформу ти хочеш більше вкладати сили, тому що кожна з них вимагає дуже багато енергії для того, щоб там реально знаходити якихось замовників. Тому що конкуренція насправді є, і шукати замовників у тій середі, де вже дуже багато дизайнерів, завжди буває доволі складно. Отже, і на Behance, і на Dribbble ви можете найняти собі робітника, а також ви можете знайти собі роботу. В принципі, все доволі ідентично. Dribbble має блог, на якому розказує дуже цікаві речі про дизайн і про таке інше. Behance, напевно, має якийсь блог Creative Cloud, тому що Adobe вже давно його купила і скомбінувала всю цю історію. І у них блоги є саме на Creative Cloud або на Adobe точка com, точно не скажу вам. Десь там зібрані дуже цікаві матеріали. Як і раніше, на Dribbble та на Behance головна валюта, ну, дизайнерська така, це вподобайки та перегляди.
Якщо ми подивимось Dribbble, така сама історія. Але мені здається, що на Behance в цілому легше заробляти ці вподобайки і перегляди. Я не знаю, це моє таке особисте враження від цього, але не знаю, можливо, у вас на Dribbble ситуація набагато краще. Як Dribbble, так і Behance має внутрішню систему чатів, можна спілкуватися як з замовниками, так і з дизайнерами. Але основною перевагою Behance все ж таки залишаються нагороди, тобто стрічки з різними відзнаками, типу краще на Behance, User Experience, User Interface. Вони мають дуже різні стрічечки, які вони дають кращим роботам на Behance. На Dribbble я не бачу, щоб вони додали таку систему, коли можна отримати якісь рейтинги. Тут є просто такий загальний рейтинг дизайнерів, і там можна подивитись, в кого більше лайків, в кого більше переглядів, там така історія. І виходить, що Behance, в принципі, трошки цікавіший з точки зору конкуренції. В тебе є така мотивація зробити якийсь класний дизайн, зробити класний кейс і отримати саме стрічку від Behance, від кураторів цих галерей. І ось що я ще побачила тільки-но, що на Behance з'явився пошук за картинкою. Тобто ви можете просто перетягнути туди картинку і шукати щось подібне, що вам треба. Але це доступно лише в версії Pro. В принципі, це логічно, що така функція – це вже трошки овер того, що треба просто так, але це дуже корисно для дизайнерів. Якби вони сюди додали ще можливість розпознавання шрифтів таким самим чином, коли завантажуєш зображення і шукаєш, і не треба було б використовувати сторонні ресурси. Загалом мені Behance чомусь, як я вже сказала, подобається більше. Тобто їх інтерфейс для мене більш простий, більш інтуїтивно зрозумілий, і тому я, в принципі, люблю більше Behance. Де вам розміщувати роботи? Цей вибір залишається за вами. Але в цілому зараз Dribbble з Behance вирівнялися і стали доволі подібними. І, в принципі, в ідеальному світі треба мати обидва портфоліо і там, і там. Але все ж таки залишається проблема різних розмірів зображень і відео, які треба завантажувати туди. І це проблема. Можливо, зараз на Dribbble додали можливість завантажувати відео такого розміру, щоб їх можна використовувати було і на Behance. Тому що раніше кожен шот треба було підганяти під різні розміри. І це подвійна робота, особливо коли ти це робиш десь в After Effects, цю анімацію сайту, і тобі треба потім завантажити це на Behance, а потім на Dribbble, ти просто переформатовуєш всі ці елементи і створюєш окремий проєкт. Дуже часто на це немає часу, і тому якесь портфоліо починає страждати. Але для того, щоб зрозуміти, чи можливо додати однакові відео на Behance та на Dribbble, треба це перевірити і подивитись. Можливо, ви вже пробували це робити. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи можна використовувати однакові розміри відео та зображень і на Behance, і на Dribbble для того, щоб воно коректно відображалося на головній сторінці. Я маю на увазі ось такі відео, шоти, прев'ю, для того, щоб не створювати декілька файлів різних розмірів. Якщо казати про розділ статистики на Behance і на Dribbble, це все вже доступно лише в версії Pro. І в цілому, що я можу сказати з того, що я помітила стосовно Behance та Dribbble, мені здається, Behance взагалі більш популярний серед стран С Н Г, а Dribbble більше орієнтований на європейський такий ринок. Хоча на Behance дуже багато європейського контенту і американського, будь-якого. Але в мене таке враження. Можливо, наші дизайнери просто намагаються показувати там теж такий англомовний контент. І я дуже рідко зустрічаю щось там українською саме на Dribbble. Якщо на Behance це можливо, я бачу там люди точно з України, то на Dribbble ви цього не зрозумієте, просто передивляючись там якісь шоти. Ще раз скажу, що це дуже суб'єктивний погляд на ці дві платформи. Можливо, вам якась подобається більше, або, можливо, ви знаєте щось новеньке, там, де викладають реально класні проекти. Діліться в коментарях, буду з радістю відповідати вам. Якщо у вас виникають якісь питання, обов'язково задавайте їх, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, бо це допомагає просувати мій канал і показувати україномовний якісний контент починаючим веб-дизайнерам, які реально в ньому потребують. Дякую за увагу! З вами була я, Юлія, і канал веб-дизайну THE LIKE. До нових зустрічей!